Жителька села Межиріч Наталія Пустова першою в черзі на прийом до сімейної лікарки.
Що сталося, Наталія Олександрівна?
Ну, головні болі турбують мене інколи. Піднімається тиск нестабільно так, на погоду.
Архівна кімната цокольного поверху нині облаштована під медичний кабінет. Тут є необхідне обладнання для первинного огляду, розповідає сімейна лікарка Анна Лінкова.
Мені здається, лікар везде може пристосуватися, де б його б не посадили. Кардіограф є? Є. Зміряти тиск є? Є. Термометр є, пульсооксиметр є. Набори для першого надання допомоги також є. Що нам ще треба?
Зі слів лікарки, дотепер під час повітряних тривог частина відвідувачів медичного центру спускалась у сховище, а були й ті, що залишалися чекати на дворі.
Вони стоять отам під дверьми, мерзнуть і більше мені хворіють, чим вони могли бути.
Нині ж приймають за графіком і навіть під час тривоги, каже пацієнтка Наталія Пустова.
Реалії життя сьогодні такі, що ми не можемо сказати, скільки це прийдеться, 2 години, 3 години, є по 4 години, немає прийому. То, звісно, дуже бажано, щоб приймав лікар там, де є можливість. Все рівно сидиш у підвалі, то ти просто сидиш, а так ти прийшов і отримав допомогу.
Підвальне укриття Канівського центру первинної медико-санітарної допомоги облаштували під сховище ще з початку повномасштабного вторгнення, розповідає директорка закладу Наталія Горьова. Сюди відвідувачі спускались під час повітряної тривоги.
Це облаштовані місця для їхнього сидіння. Медперсонал весь також знаходиться по ту сторону укриття. Прямо ми обладнали прийом чергового лікаря.
Найближчим часом кабінет планують доукомплектувати технікою.
Ми маємо тут розведене генератором електропостачання, тому світло тут буде і електрика буде. Плануємо встановити Wi-Fi, при можливості знесемо ноутбук, будемо проводити електронні записи.
Вікторія Будавіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.